Пречистая Діво мати Руського краю, як на небі, так на землі тя величаю. Ти грішников з тяжкої муки хрест свої спасаєш руки, не дай пропасти. Ти грішников з тяжкої муки хрест свої спасаєш руки, не дай пропасти. Ой, зібралися орли чайку рятувати, слави здобувати. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, браття, до зброї. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, браття, до зброї. Як вдаримо, так і вниз звяснемо з гармати, блиснемо шаблями. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, браття, до зброї. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, браття, до зброї. Нам поможе святий Юр, ще й пречиста мати, врага звоювати. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, браття, до зброї. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, браття, до зброї. Пречистая Діво мати Руського краю, як на небі, так на землі тя величаю. Ти грішников з тяжкої муки хрест свої спасаєш руки, не дай пропасти. Ти грішников з тяжкої муки хрест свої спасаєш руки, не дай пропасти. Нам поможе святий Юр, ще й пречиста мати, врага звоювати. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, браття, до зброю, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, браття, до зброї.
Ой, дякуємо, гарно.
А на сучасну тему нема чого?
А це ж сучасно все.
Тепер ми виходимо, ми ще граємо, ще одну річ вам заграю з доби Дума гетьмана Мазепи.
Ну, воно все сучасне, да.
От ви подивіться, яка вона сучасна.
Да, отож, вона як сьогодні, да.
Ось дума гетьмана Мазепи, дуже сучасна, на жаль.
Да.
Актуально.
Всі покою щире прагнуть, та не є, значить, знайдена вона в доносі Василя Кочубея, генерального тоді, ще на той час, коли він писав донос, був генеральним писарем.
Писар, да.
Бо пізніше був генеральним суддєю, і ми знаємо, що за останні каденції гетьмана Мазепи генеральним писарем, тобто прем'єр-міністром, бо у нас уявлення, що писар, я не знаю, що там в школі зараз говорять, але уявлення таке у всіх так, знаєте, що писар – це той, що пише. Це дурниця така, насправді. Бо Василя Дівовича така є твір такий, скажімо, розговор Великоросії з Малоросією, тобто Московщини з Україною, в якій пише, що в нас писар у вас – це писар, а писар у нас – це все одно, що візир в Туреччині. Розумієте? То візир – це прем'єр-міністр, голова уряду, який у нас називався Генеральна канцелярія.
Голова уряду, да.
Генеральна канцелярія на той час був уряд. Уряд охоронявся жолдаками, не сердюками. Сердюки – це була гвардія наймана, там, розумієте, піхота. Компанійці були кіннота наймана, які отримали платню.
Кіннота.
Жолдаки – це охорона, власне, Генеральної канцелярії, жолдаки. Корогва надвірна – це особиста охорона гетьмана. Це різні речі. Охочекомонні полки, запорожці – це окрема історія. А городові чи козаки, які ж тут були на Миргород, там, скажімо, там Ніжинський полк, там Прилуцький полк пізніше, там, це все, власне, це інші речі, у нас це сплутано. Тому генеральним писарем от на той час був Кочубей. Він в доносі намалював такий от, що написав Іван Мазепа. Ось. Декілька слів будуть незрозумілі для вас. Фортель. Бо у нас, коли оце Колісніченко і інші мордопасики Вони говорять, що там, знаєте, хтось там, какие-то галичане неизвестные испортили нам язык, розумієте? Так от, друзі, і коли читати уважно Котляревського або Шевченка, то ці пацики, вони не розуміють Шевченка. Коли до них питаєш, це наймичка, друзі, наймичка Шевченка, везе Марко із Криму відерце кав'яру. Я питаю у людей в Полтаві, а що таке кав'яр?
Ікра. Ікра.
Ви бачите, знаєте.
Ну, так от.
А мені кажуть кава. Можете собі уявити?
<laughs>
Люди не знають, або дзигарі бемкають Бердичів. Що таке дзигарі?
Годинник, годинник.
О, бачите, це годинник. Мій дід на Слобожанщині отут вживав слово дзигарі, розумієте? Бемкають там, розумієте, дзигарі. Дзигарі вагадлові — це часи з боєм. Оце вагадло — це маятник українською мовою.
Ми це чудово розуміємо.
Так, от, але, на жаль, ситуація така, що ці люди створюють, отже, тут в цій пісні буде слово невідоме фортель. Фортель – це виверт або хитрість, така витівка, штука така.
Супер.
Все то фортель, щоб слабіло, щоб коник сил не міла. А, ще таке голдувати. Третій мост свою ж голдує. Голдує, ні, голдувати це,
Платити гроші. Золото. Голд, золото.
ну так, але в даній ситуації це виявляти покірність, бути покірним, служити.
Кланятись.
Ну, власне, тут від gold отримувати change, якби, але тут якби change ніякого не отримав.
Золото. Золото платити.
Отже, всі покою щире прагнуть. Всі покою щире прагнуть, та не в єден гуш всі тягнуть, той направо, той наліво, а все, браття, то диво. Нема ж любви, нема ж згоди, от жовтої взявши води, през незгоду всі пропали, сами себе звоєвали. Всі покою щире прагнуть, та не в єдине гуш всі тягнуть, той направо, той наліво, а все, браття, то диво, той направо, той наліво, а все, браття, то живо. Нема ж любви, нема ж згоди, от жовтої взявши води, през незгоду всі пропали, сами себе звоєвали, през незгоду всі пропали, сами себе звоєвали. Гей, братища, пора знати, що не всім нам Панувати, не всім дано все є знати і річами керувати, не всім дано все є знати і річами керувати. На корабель поглядімо, много людей полічимо, єднак сирник сам кермує, весь корабель управує, пчулка бідна матку має, і оноє послухає. Жалься, Боже, України, що не вкупі має сини, єден живе із погани, кличе сюда атамани. Ідім матки ратовати, не даймо їй погибати, другий ляхом за гріш служить, по Вкраїні і той тужить. Матко моя старенькая, чом ти вельми слабенькая, матко моя старенькая, чом ти вельми слабенькая, різно тебе розшарпали, где аж по Дніпр туркам дали, все то фортель, щоб слабіла, і щоб конець сил не міла, все то фортель, щоб слабіла, і щоб конець сил не міла. Третій Москві юж голодує, і їй вірному слугує, той на матку нарікає і недолю проклинає, той на матку нарікає і недолю проклинає. Ліпше було б не родити, нежли в таких бідах жити. Зо всіх сторон ворогують, огнем мечем руйнують, зо всіх сторон ворогують, огнем мечем руйнують. Нема жадної зичливости, ані слушної учтивости. Мужиками називають, а подданством дорікають. Мужиками називають, а подданством дорікають. Мужиками, черкесами, хохлами, западноросами, хохлушами, літвінами, мазепами, петлюрами, бандерами, помаранчевими, козлами, рагулями, жлобами и прочая, прочая, прочая. Так нас називають.
Нашої.
Мужиками називають, а подданством дорікають. Мужиками називають, а подданством дорікають. Чом ти, братов, не учила, чом от себе їх пустила? Ліпше було б пробувати вкупі лиха, одбувати, ліпше було б пробувати вкупі лиха, одбувати. Я сам бідний не здолаю, хіба тільки заволаю: гей, панове генерали, чому єсте так оспали? Гей, панове генерали, чому єсте так оспали? І ви, панство полковники, без жадної політики, возьмітеся всі за руки, Не допустіть гіркої муки, возьмітеся всі за руки, не допустіть гіркої муки, масці своїй більш терпіти, нуте врагов, нуте бити, самопалов набивайте, острих шабель добувайте, самопалов набивайте, острих шабель добувайте, а за віру хочу мріте і вольностей вороніте, нехай вічна буде слава, вже при шаблі маєм права. Нехай вічна буде слава, вже при шаблі маєм права, нехай вічна буде слава, вже при шаблі маєм права.
Ой, дякую.
Пане Тарасе.